Дорогі друзі, свято останнього дзвоника відбувається у жахливий та страшенний період історії нашої держави. Але відбувається, щоб об'єднати учнів та учителів усієї країни і зробити останній день навчального року традиційно святковим. Цей день важливий для всієї Криворізької громади і має своє значення. Для дітей це нова валіза знань за плечима, для вчителів – гордість за виховання майбутнього покоління, для батьків – мить, коли їхні діти стають дорослішими ще на рік. Вітаю усіх вас з цим світлим святом від себе і від всіх працівників Криворізької сільської ради. Хочу сказати спасибі батькам, які спонукали дітей до науки, вчителям, які ділилися своїми знаннями. Також дякую підростаючому поколінню за наполегливість і старанність у навчанні. Пам'ятайте, ви потрібні громаді, ви потрібні України, Україні. Майбутнє нашої держави – це ви. Сьогодні особливий день для тих школярів, які закінчують школу. Для когось це початок нового навчання, здобуття вищої освіти, для когось початок трудового життя. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Бажаю вам амбітних планів і величних звершень. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Не виключено, що ваша місія – змінити весь світ. Тому бажаю вам здоров'я і добра, удачі і натхнення. Тож життя продовжується. Хай і надалі світить сонце і посміхаються українські діти на своїй рідній землі, у своїй незалежній Україні.